Terima kasih telah menonton!

Ки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, і клавостряками, Щоб усі тремтіли, Щоб усі тремтіли, Щоб дихнуть не сміли. Кажу, добрий день, дякую, будь ласка, краще шерсть на хребті, нас стовбурчу страшного, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались. Я Щоб мене боялись, щоб не насміхали. Сточек сумляті ще й воду л'ють. Вовку не дають злому звіру. Ой! <біррі> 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 Сміятись з мене ось я тебе. Оп! <біррі> Чекай, ти хто такий? Я а пітошка, не знаю, не їв. О зараз подивимось. Кролик братик, семей козенят. Та ні, він же один. Оп, колобок схожий. Та не він Курочка ряба. А кадишка пітошка. А. Зараз залю тебе водою. оп ти мене зі мною. Chicago, good is no green. Good is a hawser. Я тебе. Щоб усі боялись, щоб ви нас лиха. perce ハハハハ <ріпи> Ой, <ріпи> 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 Давай! Щас, Давай! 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 Hà <Nic> ha З тобою, капітошка! Катошка! Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, До зустрічі. Прощай! Чекай, чекай же, не зникай. Егейно, капітошка!